В Україні сьома вечора. У студії «Інтера» для вас працюю я, Анастасія Даугуле. Новини на цю годину. На Дніпропетровщині є загиблі та постраждалі унаслідок ворожих обстрілів Нікопольського району. Як повідомляє обласна військова адміністрація, російська армія забрала життя двох жителів Нікополя. Ще один поранений є потерпілий у Покровській громаді. Під російським вогнем була і Мирівська громада. Загалом у районі потрощені багатоповерхівки, приватні будинки, пошкоджені інфраструктура, навчальні заклади, пожежні частини та пошта. Бив агресор і по Криворізькому району. У результаті зайнявся сухостій, його вчасно загасили. Через ворожі удари у Херсоні протягом доби виникло шістнадцять пожеж у житлових будинках та господарчих спорудах. Постраждала жінка. Яка зараз ситуація на Херсонщині та Миколаївщині, дізнаємось від нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона з нами наживо. Лізо, добрий вечір. Тож, які новини з півдня країни?
Анастасію, вітаю. Почну з Херсонщини. Сьогодні зранку російська армія вдарила по Миловому на Херсонщині. Поранена жінка сімдесяти семи років, яка під час атаки перебувала у будинку. Лікарі надали їй допомогу. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. А вночі ворог обстріляв Дніпровський район Херсона. Постраждала жінка сорока дев'яти років. Вона отримала вибухову травму, поранення живота, плеча та гомілки. У Садовому під російський удар потрапив чоловік сорока п'яти років. Обох постраждалих бригади швидкої медичної допомоги доставили до лікарні у тяжкому стані. Через обстріли окупантів у Антонівському старостаті сталася аварія на водогоні. Через це на одній з вулиць неконтрольовано біжить вода. Усунути пошкодження бригада не може, потрібно застосовувати спеціальну техніку. Зараз це не вдається зробити, бо спеціалісти перебуватимуть під прицілом ворожих дронів. Загалом за минулу добу армія Російської Федерації атакувала двадцять населених пунктів Херсонщини. Пошкоджена багатоповерхівка, двадцять сім приватних будинків, офісна будівля та автомобілі. Унаслідок обстрілів одна людина загинула, десятеро поранено. Про це повідомив керівник військової адміністрації. Щодо Миколаївщини, то протягом тридцять першого липня та першого серпня російська армія атакувала Миколаївський та Баштанський райони. Загиблих та поранених немає. Утім, рятувальники Де Ес Ен Ес в цих районах ліквідовували займання сухостою, тому що саме удари ворожих снарядів були по відкритим територіям. На цю хвилину це вся актуальна інформація. Настю, тобі слово.
Дякую дуже, колего. Це була Єлизавета Кротик про стан справ у південних регіонах України.
Завтра зі світлом в Укренерго повідомляють, що другого серпня обмежень електрики не буде. Нагадаю, з тридцятого липня графіки відключень не використовують завдяки завершенню ремонтів на двох АЕС та зниженню температури. В Укренерго просять українців звикати до ощадливого споживання і вмикати потужні прилади здебільшого вдень з одинадцятої до п'ятнадцятої години. Від початку доби на фронті відбулося сімдесят шість боєзіткнень, тридцять шість разів ворог атакував на Покровському напрямку. Тривають бої у районах Новоолександрівки, Іванівки, Воздвиженки, Свиридонівки, Желанного і Яснобродівки. На Краматорському захисники стримали окупантів біля Часового Яру. Неподалік Кліщіївки, Іванівського та Андріївки противник зазнав втрат і відійшов, зазначають у Генштабі. На Курахівському відбили чотири штурми поблизу Красногорівки, Парасковіївки та Костянтинівки. На Сіверському два у районі Виїмки. На Торецькому зафіксовано дванадцять наступів біля Північного та Нью-Йорка. Агресор тричі штурмував поблизу Макіївки і Торського, що на Лиманському напрямку. Дві масовані атаки російської армії з десятками одиниць бронетехніки на Курахівському напрямку відбили воїни сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Вони стримують ворога у районах сіл Парасковіївка і Костянтинівка. Про це в ефірі марафону розказав представник прес-служби бригади Орест Дрималовський. За його словами, ворог суне пішки на мотоциклах, багі та бронетехніці.
Росіяни йдуть ва-банк. Вони їм потрібно потрібно вийти на село Костянтинівка у Мар'їнській громаді. Потрібно прорватися до цієї траси, яка веде з Мар'їнки до Вугледара, аби вже по ній рухатись технікою у бік міста Вугледар. І, звісно, росіяни не полишають планів окупувати місто Курахове, тобто вони рвуться до великих міст Донбасу.
Як відбили комбіновану ворожу атаку на Часів Яр, показали у двісті двадцять п'ятій окремій штурмовій бригаді. Росіяни висадилися з бронетехніки і намагалися захопити українські позиції. Пілоти дронів двісті двадцять п'ятої та двадцять третьої окремої механізованої бригади атакували піхоту та Б М П противника. Їх підтримали вогнем мінометники та гранатометники. Операцію завершили піхотинці, які захопили в полон окупантів. Військові кажуть, поповнили обмінний фонд і додають, що успішно відбили атаку завдяки співпраці кількох підрозділів різних бригад. Ще один збір команди «Подробиць» успішно закрито. Цього разу завдяки вашій небайдужості ми разом зібрали сто п'ятдесят тисяч гривень на дрони-розвідники для двадцять п'ятої Січеславської повітряно-десантної бригади. Підрозділ тримає оборону на Покровському напрямку і очі в небі їм украй потрібні.
Донати були невеликими – від десяти до двохсот гривень, але їх було багато, і тому ми змогли купити і передати розвідникам квадрокоптери. Ще раз вдячні. Не лишайтеся байдужими і допомагайте Збройним силам України. Кожен донат важливий.
Друзі, дякую всім за підтримку наших зборів, тому що за вашою допомогою ми змогли придбати два ось такі квадрокоптери для двадцять п'ятої бригади. Ось їх придбали, зараз передаємо хлопцям, вони вже сьогодні поїдуть на бойові чергування для розвідки. Дякую вам величезне.
Дякую всім, хто донатив. Дякую всім, хто донатить. Продовжуйте донатити. Слава Україні!
Героям слава!
Масштабний обмін ув'язненими провели країни Заходу та Росія. Окрім держави-агресорки, у події взяли участь Сполучені Штати, Німеччина, Словенія та Британія. Усе відбувалося на території аеропорту Анкари. Загалом обміняли двадцять шість людей. Серед звільнених Росією репортер Wall Street Journal Еван Гершкович, колишній морський піхотинець США Пол Вілан, а також критик Кремля та редактор Вашингтон-Пост Володимир Кара-Мурза. Серед затребуваних Росією для обміну Вадим Соколов-Красіков. Це найманий вбивця, який дві тисячі дев'ятнадцятого застрелив на території Німеччини чеченського польового командира Зелімхана Хангошвілі. За Красікова особисто просив Володимир Путін. Естонія запроваджує обов'язковий митний контроль для усіх, хто перетинає кордон із Росією. Зміни почнуть діяти із восьмого серпня, повідомляє міністр закордонних справ Маргус Тхаскна. Запроваджують їх, щоб пильно стежити за дотриманням санкцій, адже досить часто люди намагаються провести у Росію заборонені товари. Зараз на кордоні діє вибірковий контроль, однак за тиждень перевірятимуть усіх. Це збільшить час, який потрібний пасажирам для проходження кордону, попереджає естонський уряд. У Сполучених Штатах триває боротьба за президентське крісло. У протистоянні демократів та республіканців бере участь майже уся країна. Поки штаби Гарріс і Трампа обмінюються звинуваченнями, часто не добираючи слів, виборці вболівають за свого кандидата. Докладніше про гарячу кампанію США мої колеги розкажуть.
Камала Гарріс має підтримку жінок та афроамериканців у США, адже показує своїм прикладом, аби досягти успіху, не обов'язково бути білим чоловіком та громадянином Америки в третьому поколінні.
Вона така близька, і я відчуваю, що це буде так новаторськи і легендарно, якщо вона стане першою жінкою-президентом, і вона буде афроамериканкою. Це було б щось дивовижне для маленьких дівчаток. Коли я була така, у мене цього не було.
Однак така підтримка, здається, дратує Дональда Трампа. Той прийшов на зібрання Національної асоціації темношкірих журналістів та заявив, Камала насправді індійка, а прикидається темношкірою, аби отримати більше голосів перед виборами.
Mister President, we so appreciate you giving us an hour of your time.
Та Камала реагує на це з посмішкою і стримано, наголосивши, що ділити людей за кольорами не треба.
I want to start by addressing І це було те саме старе шоу. Поділ людей і неповага. І дозвольте мені сказати, що американський народ заслуговує на краще. Американський народ заслуговує на краще. Американський народ заслуговує на лідера, який каже правду. Лідер, який не реагує ворожістю та гнівом, коли стикається з фактами.
Ворожості в Трампа справді чимало. Він не дуже добирає слів у своїх промовах. Така сама лінія поведінки і в його потенційного заступника Джей Ді Венса.
Kamala Harris has screwed up this country over the last three and a half years. But, but, but I hate to say this because Kamala Harris is such a disaster that the dreams we have for our country and for our families, they are on the ballot in November.
Камала Гарріс – це таке лихо, що мрії, які ми маємо щодо нашої країни та наших родин, майбутнє цих мрій буде вирішуватися на голосуванні в листопаді. І ось чому ми маємо переобрати Дональда.
And this is why we have got to reelect Donald J.
Вона збирається дати кожному нелегальному іммігрантові право голосу, збирається знищити вашу націю та ваше слово у власній країні.
Trump, President of the United States. We've got to do everything that we can to get President Trump over that finish line.
І здавалося б, до чого тут власники котів? Та Ді Венс іще дві тисячі двадцять першого закинув Камалі та іншим демократам, нібито вони нещасні в особистому житті, бездітні та мають лише котів. І після того, як Венс з'явився у цій компанії, власниці котів нагадали, вони нічого не забувають і вважають себе нормальними.
Я просто думаю, що як викладачка я вплинула на життя, мабуть, десятків тисяч молодих людей.
I just think that, you know, as a teacher, I've impacted the lives of probably tens of thousands of young people.
Приміром, у мене є кішки і немає дітей.
And so just because I have cats and I don't have kids, does that make my life meaningless?
Чи робить це моє життя безглуздим? Чи робить це моє життя неповноцінним?
Does it make my life not fulfilled?
Я б із цим зовсім не погодилася.
I completely disagree with that.
І ще мені трохи прикро, бо я ж родом із того самого регіону на південному заході Вірджинії, що й Джей Ді Венс.
And I'm also kind of offended because I actually was born in the same region um, in southwestern Virginia.
Здається, стриманість допомагає Гарріс, адже вона випереджає Трампа за рейтингом у ключових штатах. Такі результати оприлюднило видання Bloomberg. Власне дослідження провели і фахівці агентства Reuters. Результати загалом схожі. З невеликим відривом Гарріс лідирує. Наталія Косінова, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
В Євросоюзі набув чинності перший у світі закон про штучний інтелект. Документ покликаний гарантувати, що штучний інтелект заслуговує довіри, а також має гарантії захисту прав людей. Закон спрямований на створення гармонізованого ринку штучного інтелекту в Є С, заохочення впровадження цієї технології та створення середовища для інновацій та інвестицій. Зокрема, зазначено, що системи на основі штучного інтелекту, такі як чат-боти, повинні чітко повідомляти користувачам, що вони взаємодіють із машиною. До другого серпня двадцять п'ятого року країни-члени Є С мають визначити національні компетентні органи. Вони контролюватимуть правила для систем на основі штучного інтелекту, а також наглядатимуть за цим ринком.
Україна серед лідерів з вирощування чорної смородини у Європі. Цією культурою засаджені тисячі гектарів, і кількість фермерів, які нею займаються, лише збільшується. Чому ця ягода така популярна серед українських аграріїв і як вплинула війна на цей вид агробізнесу, з'ясувала Жанна Дудчак.
Ми на полі саджанців смородини. Тут у нас є площа шість гектарів.
Володимир показує своє господарство, розповідає, у фермерському бізнесі вже десять років, вирощує різні культури. Має поля з суницею, порічкою, агрусу, фундуком, аронією, жимолостю, але найбільші площі під смородиною. Розсадник пана Володимира налічує близько півмільйона саджанців, один з найбільших в Україні.
Цей саджанець посаджений минулої осені, і зараз, по суті, от осінню цього року, двадцять четвертого, ми вже будемо їх ніби купати. На, на, на ці саджанці вже є замовлення.
Смородина – дуже прибуткова ягода для промислового вирощування, розповідає Володимир.
Ціна, якщо брати цей рік на смородину високо, зараз, грубо кажучи, десь в районі сімдесят гривень забирають на, на заморозку саму ягоду з-під комбайна.
Смородина разом із лохиною і малиною входить в трійку найпоширеніших в Україні ягід. Нею нині засаджені приблизно чотири з половиною тисячі гектарів. Щороку площі збільшуються.
Україна друга в Європі і фактично друга в світі та, по виробництву смородини чорної. Станом на минулий рік виробництво смородини оцінювалося е, десь близько двадцяти п'яти тисяч тонн е, е, валовий збір е, всього в країні.
Попит почав підніматися на самі саджанці, от потім почалась от війна, ніби знову ніби впав, і зараз от бачу, ніби знову тенденція через те, що, ну, напевно, що зараз ціни піднялись, і, і, і також є в багатьох фермерів.
Ринок свіжої смородини в Україні більший, ніж в будь-якій іншій європейській країні, кажуть представники Інституту садівництва. І багато урожаю переробляють у нас на джеми, соки, наповнювачі.
Це от культура одна із найбільших по вмісту вітаміну С в собі. Тобто смородина має набагато більше вітаміну С, ніж має лимон, в декілька разів.
Цінна не лише ягода. Володимир вивчає технології, які допоможуть зі смородини отримати ефірну олію.
От таку смородину, таку ви ніби легко потягніть і, і, і понюхайте руку. От інше кушу так собі можете це взяти, як воно пахне, от бачите, і, та, і от кожна смородина це є, вона, вона знизу листка має олії от ефірні.
Пахне смородиною.
Що бачите, ніби тут, тут є от такі крапки.
Ага. Використовувати її можна буде в ароматерапії, харчовому виробництві та парфумерії. Жанна Дучак, Зноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Несплата українців за комунальні послуги. Чи готує держава покарання? Олександр Васильченко розбиратиметься докладно. Колего, тобі слово.
Дякую, Насте. Власне, що очікує на боржників за несплату комірного, про це і поговоримо у цій годині. Обов'язково дочекайтеся.
Вони зрадили батьківщину, бо працюють на ворога.
Наші місцеві колаборанти писали докладні, що такі активні, вони пропагандують тут українську владу і підтримують, і чекають.
Чи можна обміняти засуджених колаборантів на українців у полоні? Гарріс наступає на п'яти Трампу, а десь і випереджає. Свіжі дані опитування та гучні заяви кандидатів у прямому включенні нашого спецкора зі США. Однокімнатна квартира понад сімнадцять тисяч гривень за місяць, і це не у столиці.
Сьогодні найголовніше, напевно, це питання, який поверх. Є газ чи немає газу.
Де в Україні жити дешевше, що нині впливає на вартість? Аналізуємо тенденції на ринку винаймання житла.